Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема, і труться бортами, аж стоне земля від зависті, підлості й зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, гей, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.